Вправа сімсот шістдесят. Перше завдання на малюнку двадцять один крапка п'ять кути С О Н, Н О Д і С О Д виміряє транспортиром. Друге і третє зробимо пізніше. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ось я його тут переніс. Нам пишемо перше завдання, треба виміряти ці кути. Пишемо кут С О Н дорівнює. Отже, вимірюємо кут С О Н. У мене такий транспортир, лише одна шкала, так що ставимо. Так, ось тут у нас початок. Я бачу тут тридцять п'ять градусів. Пишемо С О Н дорівнює тридцять п'ять градусів. Далі треба знайти кут у нас, чому дорівнює Н О Д. І це дорівнює. Кут Н О Д вимірюємо. Так. Я бачу тут сімдесят п'ять градусів. Пишемо сімдесят п'ять градусів. Є і кут С О Д вимірюємо. Кут С О Д. Це дорівнює. Ну що ж, ставимо зараз так транспортири, вимірюємо кут С О Д. Так, сто десять градусів. Пишемо, що це дорівнює сто десять градусів. Є. Ну, а зараз давайте читати друге завдання. Пишемо два. Треба обчислити кут С О Д мінус кут С О Н. Пишемо кут С О Д мінус кут С О Н. Це дорівнює. С О Д у нас дорівнює сто десять градусів мінус, а С О Н у нас дорівнює тридцять п'ять градусів. І це дорівнює. Так, сто десять мінус тридцять це буде у нас вісімдесят, а вісімдесят мінус п'ять це буде сімдесят п'ять. Ми пишемо, що це дорівнює сімдесят п'ять градусів. Третє, треба зробити висновок. Ну що ж, давайте записуємо три. Що ми бачимо? Що якщо від кута С О Д відняти кут С О Н, у нас вийшло сімдесят п'ять градусів, але сімдесят п'ять градусів це кут Н О Д. Тобто, щоб отримати, наприклад, кут Н О Д, якщо промінь О Н у нас ділить кут С О Д, нам треба від загального кута відняти градусну міру кута С О Н. Записуємо тоді, оскільки кут С О Д мінус кут С О Н дорівнює, переносимо, дорівнює сімдесят п'ять градусів, то пишемо кут С, кут Н О Д дорівнює куту С О Д мінус, переносимо, мінус кут С О Н. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить кут на дві частини. І щоб знайти загальну градусну міру, треба додати дві градусні міри кутів, що утворилися. На цьому вправу завершено.